Омтв U A про головне.
Остановитесь!
У Краснодарському краї Ерефії та в низці інших областей цієї недокраїни пролунали вибухи та палають пожежі.
Какая прелесть.
Как хорошо, когда человек так реагирует.
Зокрема, в Єйську Краснодарського края вибухи прогриміли недалеко від військового містечка. Також вибухи були у Ростовській, Воронезькій та Волгоградській областях. Зокрема, там знаходиться аеродром В М Ф Ерефії, де базується вісімсот п'ятдесят дев'ятий центр бойового застосування та перевучування льотного складу морської авіації В М Ф Ерефії та сто дев'яностий учбовий змішаний авіаційний полк В М Ф Росії.
Спекотна ніч на Росії. Невідомі безпілотники наробили бавовни в кількох областях. У Волгоградській атакували великий арсенал боєприпасів у селищі Котлубань. Склад із Б К горить та детонує. Він розташований за понад чотириста кілометрів від лінії бойового зіткнення. Окупанти використовували його для зберігання та модернізації ракетно-артилерійського озброєння, зокрема іранського виробництва. Напередодні туди саме прибув черговий ешелон із іранськими ракетами. В Краснодарському краї вибухало поблизу Єйського військового аеродрому. Там почалася пожежа. За інформацією так званого губернатора, протиповітряна оборона збила один безпілотник, а уламки потрапили у дерево. В Ростовській області вибухало біля міста Азов. Там нібито збили вісімнадцять безпілотників. У Воронежі та <clears throat> передмісті дрон потрапив у житловий будинок. І там розповідають про сімнадцять нібито збитих Б П Л А. За даними Міноборони окупантів, загалом над Росією літало сто двадцять п'ять безпілотників.
Вон, сука, сто метров от моего дома, на. Меньше. Это.
Пацаны, это беда. Вот здесь я живу где-то.
І вже відомо, що арсенал зброї, який, вочевидь, досі горить у Котлубані, атакували С С О З С У, підрозділи Б П С ГУРМу та Служба безпеки України. Нагадаю, що це є, це місце на понад чотириста кілометрів від лінії бойового зіткнення. Окупанти тим часом не припиняють тероризувати Запоріжжя. З десяток разів ударили зранку. Ворог поцілив цивільну інфраструктуру міста. Там є влучання у багатоквартирний будинок і, за попередньою інформацією, шестеро людей поранені. Ймовірно, під завалами також є люди. І більше про наслідки російської повітряної атаки згодом розповість мій колега Денис Розенко. Він працює в Запоріжжі. І я думаю, що протягом цього випуску ми почуємо про наслідки ранкової атаки.
І майже шістсот п'ятдесят дві тисячі окупантів демобілізували сили оборони від початку повномасштабного вторгнення. Як повідомляє Генштаб, лави ворожого війська примусово покинули тисячу сто сімдесят окупантів. Наші воїни перетворили на металобрухт дев'ять російських танків і майже чотири десятки бойових броньованих машин. Розтрощили понад шістдесят артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, а також один засіб протиповітряної оборони. До своїх цілей не долетіли дев'яносто три ворожих безпілотники. Не дорахувала загарбники і автомобільної техніки – мінус вісімдесят чотири одиниці і мінус шість одиниць спецтехніки. Кара настигне кожного. Ще один російський полковник долучився до двохсотої бригади окупантів. І найцікавіше, що це сталося не на фронті, а під Москвою. Деталі повідомили в ГУР. Де цього тижня раптово помітили Кирила Буданова і що бійці під Часовим Яром кажуть про зустріч Зеленського та Трампа. Дивіться в огляді Олексія Пасака.
Російські шахеди нищать український південь, але за кожним ворожим дроном стоїть окупант, який опікується його польотом. І кожного з них настигне покарання, як п'ятдесятиоднорічного російського полковника Алексія Коломєйцева. Напередодні його ліквідували у підмосковній Коломні. Про це повідомили в ГУР. Коломєйцев керував дев'ятсот двадцять четвертим центром безпілотної авіації загарбників. Саме тут готували фахівців, які запускають та обслуговують шахеди. А це вже український еф пі ві, який оглядає пейзажі Курської області і полює на російських військових мотоциклістів. Спецоперація зе ес у на Росії наближається до другого місяця, але ворожа пропаганда продовжує обіцяти загадковий контрудар у відповідь у напрямку Сумщини. Чи порожні ці погрози, кажуть українські військові, які й надалі проводять курський рейд.
І ми бачимо всі і ротації, і те, що вони які сили кидають на, на наших військових, щоб припинити саме рух наш і на, наше виконання цих операційних завдань. Значно збільшилася кількість і, і якісний склад цих підрозділів. Ми це бачимо, ми, ми діємо за своїм планом. Мета єдина, ми максимально будемо наносити ураження ворогу і продовжувати їхні дедлайни. Вони не до чого. Ми бачимо, що і перший дедлайн був, який вже практично вийшов. Зараз і другий так само буде. Перший був до початку жовтня, до першого жовтня. Далі вже вони на середину жовтня. Хай, хай спробують. Ми, ми тут зустрічаємо їх дуже добре, і вони це відчувають.
За будь-якою гарною зустріччю ворога стоїть підтримка союзників. Поки Володимир Зеленський у США спілкувався із Дональдом Трампом, за цим стежили і бійці на українській передовій, а надто за гучними заявами кандидата у президенти Сполучених Штатів.
Я там чув, він каже, що допомога Україні не буде. І тут вже таке, ну, цікаве питання, бо чи зможе потім Європа на нього надавити, щоб все ж таки його рішення змінилося в цьому плані. Якщо зможе, то це, це буде неймовірно просто. <laughs> Бо е, США зараз, ну, дуже, дуже багатий, великий вклад робить, дуже сильно допомагає нам. І було б непогано, звичайно, якщо б Трамп продовжив би це, якщо б він виграє, звичайно.
Трамп еще спекулирует такими вещами о миллионах погибших, о разрушенном всем, не будучи здесь, никогда не приезжавший, ну, не приезжая сюда.
Трамп спекулює такими речами, як нібито мільйони загиблих людей і повністю зруйнована Україна. І це навіть не приїжджаючи сюди. Я вважаю, що це спекуляція, і це зашкодить і нам, і американцям.
Я считаю это спекуляциями, которые повредят только и нам, и вам, не более.
Єдине, що розуміє Росія, це сила. Так було завжди. Колись намагалися піти на поступки Гітлеру, віддавши Чехію та Сілезію.
А Россия понимает только силу. Так было всегда.
Чи зупинило це його? У жодному разі.
Навіть найгостріший напрямок фронту не причина, щоб не перевірити ситуацію особисто. Джерела агенції ер бе ка «Україна» повідомляють про візит керівника ГУР на Харківщину. Кажуть, що Кирило Буданов провів спільне планування з командирами Головного управління розвідки. Це сталося буквально одразу після надскладного звільнення агрегатного заводу у Вовчанську. Наступні операції вже в процесі підготовки.
Что касается плана победы, можно с уверенностью сказать, что это план превращения войны локальной в войну глобальную, войну между Россией и НАТО. В плане есть пятый секретный пункт, который Украина озвучит только после войны. Речь, вероятно, о взыскании репараций с России. Хотят возобновления контактов с Москвой по вопросу реального восстановления мира.